Церква Христова, слава Ісусу Христу! По милості Божій маємо сьогоднішній день. Маємо ще хороший день, попри те, що вже прийшла осінь. Хтось любить осінь, хтось не любить осінь, хтось любить літо, хтось любить весну, хтось любить зиму. Комусь підходять всі пори року. Хтось би, напевно, жив постійно в літі. Для мене особисто, справді, український клімат, він такий, як на мене, і самий найкращий. Хоча я не знаю, ніколи не жив в такому кліматі, де постійно літо, чи де постійно зима. Мені здається, що людям надоїдає, там немає ніякої різноманітності, навіть чисто в одязі ходиш в одному і тому самому. Не відчуєш, що таке на собі носити пуховик, і не відчуєш, що таке носити шорти, якусь таку легку одіж. Але коли ти маєш можливість бути у всяких обставинах, ти починаєш розуміти різноманітність, ти починаєш розуміти, наскільки Бог наш багатогранний. Він не є Бог якоїсь однієї сфери, Він не є Бог якогось одного напрямку, Він не є Бог якогось такого, знаєте, якоїсь незмінності постійної. Наш Бог – це особа, вона багатогранна. Через то навіть коли ми подивимось один на одного, ми побачимо, що ми з вами дуже сильно різні люди. Навіть на цьому місці, навіть люди, можливо, з одної сім'ї, брат і сестра, вони можуть бути радикально різними людьми. І в цьому всьому є унікальність Божа, тому що Бог як творець, Він не творить шаблонів. Бог як творець, унікальна особистість, Він і творить унікальні особистості. І знаєте, що саме цікаво? Доволі часто ми з вами собі шукаємо схожих нам людей по поглядах, по баченнях, по розуміннях, ще по чомусь схожому, тому що нам легко з такими людьми. Але Бог нас сотворив різними, і що саме цікаво, що до кожного з нас Бог має підхід. Адже серед нас є люди такі більш ревні, є люди більш спокійні, є люди більш швидкі, є люди більш повільні. І доволі часто ці швидкі з повільними не сходяться. Тому що для швидкого повільний за повільний, а для повільного швидкий за швидкий. Але для Бога немає значення, повільний чи швидкий, тому що Бог має справу з кожним. І тому, слава Богу, знаєте, що Бог, Він творить церкву не з одинакових людей. Тому що в церкві або всі були газом, або всі були, вибачте, тормозом. Але так, як всі ми в церкві є різні, це Божа унікальність, що Він церкву творить з різних людей для того, щоб церква повноцінно росла, розвивалася і функціонувала. Я читаю Слово Господнє, де апостол Павло пише до однієї з церков. Він там вказує на ряд деяких проблем, але він показує, що ці проблеми не повинні бути, і ці проблеми створюємо ми з вами через те, що ми доволі часто хочемо, щоб інші люди думали так, як ми. Послання апостола Павла до римлян, 14 розділ з першого вірша. «Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину.
Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть. А хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо приймає його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить одинаково. Нехай же кожен з власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає. А хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Бога не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з вас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, а коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, і чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й омер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Я думаю, що ви всі зі мною погодитесь, що якщо взяти будь-який колектив, а церква – це завжди є колектив. Церква не складається з однієї особи. Це дві і більше осіб. Навіть Христос говорить, що коли ви зберетеся двоє або троє в ім'я моє, я посеред вас. Ми з вами на цьому місці є зібрані в Ісуса, і Він є серед нас. І якщо церква – це є колектив, завжди в колективі будуть різні люди, а якщо є різні люди, там завжди будуть що? Розбіжності. І доволі часто ці розбіжності, вони будуть розбіжності в поглядах. І апостол Павло вже тоді це помітив. І ви знаєте, ця проблема, вона триває тисячоліттями в любому колективі і в церкві теж. І ця проблема, вона ніколи не вирішується і не вирішиться. Тому що, як я вже говорив, ми з вами є унікальні тим, що ми є різні люди. Якщо би Бог взяв нас і наштампував по шаблоні, знаєте, мав один шаблон і по ньому наштампував кожну людину одинаково. Можливо би таких проблем не було. Всі би дивилися в одне місце, всі би думали по одному, всі би розуміли по одному, всі би відповідали по одному. І знаєте, що би було? Тут би було сум і печаль. Тут би настільки було скучно, тут би настільки нам було невесело, але інколи вся наша різноманітність мене і вас веде до веселощів і до радості. Тому що ціль Ісуса Христа не просто нас розвеселити, тому що, ви розумієте, веселість, вона має таку властивість, прийшла і пішла. А ціль Ісуса Христа – привести мене і вас до радості. І те, що ти є в колективі, де є різні люди, і ти цей колектив не покинув, а в ньому ти можеш бути десятки років, попри те, що в ньому є брат чи сестра, який тобі чимось не подобається, або ти його не розумієш, і він тебе не розуміє, але ти є тут. В цьому вся радість, що цю справу може зробити Христос. Людина цього не може зробити. Ви знаєте, людина, попри всю свою харизматичність, Людина, попри всі свої вміння і одарування, якщо Бог її не поставив на дане діло згуртувати якусь кількість людей, вона ніколи не зможе цього втримати. Але якщо Господь поставив дану людину, ця людина зможе це діло робити. Тому що справді працювати з людьми, працювати з колективом, з різними людьми, в яких свої погляди, в яких свої розуміння і свої бачення, це є надзвичайно важко. І доволі часто, знаєте, оцю надзвичайну важкість створюємо ми з вами. Тому що біля мене сидить брат, який їсть, а я того не їм, так? Біля мене сидить сестра, яка святкує всі свята, а я святкую тільки через свято. Біля мене сидить Божа дитина, брат, сестра, не має значення, в якої такі погляди, а в мене зовсім інші мої погляди. І знаєте, в чим тут проблема? Що кожен хоче своєму ближньому нав'язати свої погляди. Тому що ми думаємо, що з нашими поглядами і так, як ми розуміємо, є Бог. А з поглядами брата і сестри, як вони розуміють, Бога немає. І ми інколи, знаєте, включаємось в таку роль, щоб переконати брата чи сестру в тому, що розуміємо ми, тому що ми вважаємо, що ми краще знаємо. А деколи нам в цьому допомагає, що ми більше років віруючі, що ми більше книжок прочитали, що ми більше разів Біблію прочитали, що, можливо, в нас вища освіта, а в когось нижча освіта, що, можливо, ми роками старші, а він молодший. І доволі часто, от знаєте, от такі подразники, я би так сказав, вони нам, якби, на наш погляд, дають нам розуміння, що ми маємо право комусь нав'язувати власну волю і власні погляди, думаючи, що ми знаємо набагато краще. Ви знаєте, одного разу в своєму житті я мав такий досвід. В моєму житті був один брат, де я бачу, що він розуміє не так, як я розумію. Я вважав, що я правильно розумію, і я взявся за цю справу. І знаєте, що було? Ця справа була невдячною. Вона була виснажливою, вона була важкою. Я йому аргумент, він мені контраргумент. Він мені контраргумент, я двічі контраргумент. І знаєте, чим ця вся балачка завжди закінчилась? А нічим. Я зрозумів, що це є невдячна справа. І я залишив це діло. Тому що я був ініціатором цього діла, і по праву я його мав залишити. І я залишив це діло, але знаєте, слава Богу, що пройшов цей час, і якби залишив я брата того з тими думками. Інколи людині треба до чогось дозріти. Інколи людині треба до чогось прийти і не самому працювати, а дозволити Богові попрацювати. Доволі часто Бог нас вибирає людьми не тими, які мають переконати. Тому що в нас доволі часто немає якби необхідностей, чи, можливо, дару переконувати, чи здібностей переконувати. Але Бог доволі часто нас обирає людьми, які мають подати інформацію.
Для того брата чи для тої сестри, яка має залишитися з цією інформацією і більше ніколи цієї теми не підносити. І людина мусить прийти до цього. Людина мусить дозріти. І знаєте, Бог, як люблячий батько, який сотворив ту людину, який знає сокровенні таємниці серця цієї людини, який знає, як до неї добратися, чого не знаєш ти. Він бере цю інформацію і він починає з людиною працювати. Він починає людину до цього приводити. І знаєте, пройшов деякий проміжок часу, і я побачив, що цей брат дозрів. І якщо донедавна ми з ним були різнодумці, ми думали по-різному, ми сперечалися на одну і ту саму тему. І знаєте, я дуже сильно хотів йому це принести, бо я розумів, що в цьому є велике благословіння, а він навпаки впирався, не хотів цього прийняти. І знаєте, коли це я залишив і дозволив Богові працювати, Бог зробив свою роботу. Інколи ми хочемо, щоб людина до чогось прийшла дуже швидко. От ми прийшли до цього швидко, буває так. Але от людина, вона не така, як ми. Людина може пручатися. Людина може, знаєте, бути такою, що я не піддамся, я не поступлюся, от те, що я знаю, що мені колись там передали, оце правда і інакше не може бути. Але ви знаєте, в плані Божого Слова, в плані Божих відкриттів ми маємо бути гнучкими. Я не кажу, що ми були гнучкими в плані людських переконань, бо доволі часто людські переконання, вони і є людські переконання, і в тому Божого нічого немає. Але в плані Божих переконань, як веде Бог через своє Слово, ми маємо бути гнучкими. Хоча це нам може не підходити, це нам може не подобатись, для нас це може бути якоюсь якби новинкою, але коли мене і вас до цього веде Господь, моє і ваше серце має до цього бути відкрите. А повірте, коли мене і вас до чогось веде Господь, до якогось переконання і розуміння, воно обов'язково, я і ви, ми це зрозуміємо. Ми це почуємо, тому що єдиний Бог знає, на яку струну нажати, єдиний Бог знає, чого нас торкнутися, щоб ми з вами зрозуміли, що це не людське, а це є Боже. І знаєте, є в історії дуже хороший приклад Мартина Лютера. Це був католицький священик, який довгий проміжок часу опирався Божим відкриттям. І навіть якийсь час він думав, що ці відкриття, вони від диявола. І він думав, що він бореться з дияволом. Але насправді він боровся з Божими відкриттями. Але чому він здався? Тому що він зрозумів, що це його веде Бог. Він зрозумів, що це прийшло від Бога. І ми бачимо, яку велику роль це зіграло взагалі в світовій християнській історії. Тому що Бог працював з цією людиною. Тому, коли ми з вами хочемо когось переконати, і ми в тому на 100% впевнені, Але ми бачимо, що нам щось не виходить, залишіть цю людину з цією інформацією. І якщо це від Бога, для неї на її час, на її рівень, на її ріст, Бог обов'язково цю інформацію зростить, дозволить їй прийняти, переварити і зрозуміти. І в один прекрасний момент ти побачиш, що ця людина так само розуміє, як ти. Якщо це є від Бога. А якщо ми в цьому сумніваємось, то, знаєте, ліпше людські переконання завжди тримати при собі. Бо знаєте, до чого приводять людські переконання? А інколи навіть і Божі переконання, але для людини невчасні, не в той час, вона ще до нього не дозріла. Знаєте, до чого вони приводять? А вони приводять до розділень, вони приводять до сварки, і вони приводять до ворожнечі, вони приводять до певних змагань, які пише апостол Павло, вони є непотрібні. Вони приводять до того, що ми кажемо, от Бог є з нами, тому що я розумію так. А Бога з тобою немає, тому що ти розумієш так. Але ні, апостол Павло, він завжди, коли говорив про відносини, він говорив, що в відносинах не головне переконання, не головне розуміння день від дня, їжа від їжі, погляд від погляду, головне особистість. В будь-яких, знаєте, спорах, в будь-яких дискусіях саме головне нам не втратити особистість, нам не втратити людини. Тому що ми з вами є діти Божі. Якщо ми один одного втратимо, то вже більше не буде, знаєте, нічого. Ми можемо втратити погляд, ми можемо втратити розуміння. Нам головне не втратити один одного, бо ми є діти Божі. А це означає, що ближчих, ніж твій брат і твоя сестра, які сидять біля тебе, але розуміє по-іншому, немає. І тому в будь-яких моментах наша головна ціль – не втратити брата і сестри. І якщо ти бачиш, що він розуміє не так, як ти, чи він поводиться не так, як ти, чи він живе не так, як ти, дозволь Богові над ним попрацювати, і справді прийде час, Господь, Він зробить так, що людина до цього дозріє. А коли ми дуже сильно захочемо працювати, ми можемо собі нажити ворога. З брата, з сестри ми можемо собі нажити ворога, що ми настільки йому надоїмо, що ми настільки його достанемо. Він просто не схоче не просто на цю тему з нами говорити, він взагалі з нами не схоче говорити. Тому що просто ми, знаєте, якби перевершили самі себе в цьому плані переконання. Якщо це нам не виходить, не займаємося цим, а дозвольмо Духу Божому працювати над цією людиною. І тому апостол Павло, він хоче показати, щоб я і ви в будь-яких, знаєте, з'єднаннях чи в будь-яких відносинах з людьми, попри всю нашу різноманітність, ми ніколи не втрачали особистості. Розуміючи, що мій брат і сестра, він є мій брат і сестра, і як за мене, так і за нього Христос заплатив дорогоцінною кров'ю, незалежно від того, як він розуміє ті чи інші речі. Чому це є дуже важливо? Це є дуже важливо не тільки у відносинах між нами.
Але це є дуже важливо і в нашому особистому житті. Бо доволі часто, як ми навчимося, знаєте, відноситись до брата і до сестри, приходить такий момент в нашому житті, що ми починаємо і до себе відноситись так. Наприклад, апостол Павло говорить далі, коли він закінчує цю історію, він говорить, бо коли ми живемо, для Господа живемо. Коли помираємо, для Господа помираємо. І ми чи живемо, чи ми помираємо, ми Господні. Якщо ми привикли, знаєте, завжди асоціювати себе, що я і мої розуміння зі мною Господь, а мій брат і його розуміння з ним немає Господа, то доволі часто, знаєте, коли ми так до цього звикнемо, це з нами зіграє доволі таку, знаєте, злу ситуацію одного разу. А ця ситуація буде в наступному, що коли дійсно наше життя, воно буде відбуватися в цьому такому хорошому, доброму, ми будемо думати, що з нами є Господь. І так, Господь є з нами. Але коли прийде інший момент нашого життя, коли щось хороше, те, чого ми очікували, не станеться, коли замість хороших позитивних переживань прийдуть негативні переживання, з чим ми теж стикаємося, і це нікого не минає, в когось вони є частіші, в когось вони є рідші. Ми завжди будемо думати про Бога так, коли все в нашому житті добре, Бог є з нами, Бог є поряд. Але коли в нашому житті пішло не по плану і життя перевернулося, Бога з нами немає. Але коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, що коли нам добре, Бог є з нами. І коли нам погано, Бог нікуди не подівся, Він є далі з нами. І знаєте, коли нам в житті погано, коли нам в житті добре, у нас ніколи немає до Бога питань. Боже, чому так? Ми навіть не задаємося таким запитанням. Слава Богу, що все добре. Але коли в житті приходить щось погано, в нас до Бога вже маса питань. Боже, чому так? А чому зі мною? А чому не з тим? Я набагато кращий, набагато більше знаю Біблію, набагато частіше зібрання відвідую. Чому зі мною, а чому не з ним? Я набагато кращий. І знаєте, доволі часто Бог на такі запитання не відповідає. Тому що це не є конче адекватні запитання. І Бог буває мовчить, і нам здається, що коли Бог не відповідає на такі запитання, а чому зі мною, а не з кимось іншим, нам здається, що Бога з нами немає. Але апостол Павло говорить, що коли ми живемо і в нас все добре, Бог є з нами, і ми є Господні. І коли ми помираємо, і нам здається, що в нашому житті вже не все так добре, як було донедавно, це не означає, що Бог десь подівся. Бог той же самий, Він є з нами. Ну то, що в нашому житті інколи відбуваються такі моменти, які ми не можемо пояснити. І навіть апостол Павло про це писав, що тут ми розуміємо частину, щось пояснюємо частину, до чогось приходимо частину, тому що наш розум, він не спосібний прийняти усі інформації від Бога. Але прийде час, коли ми зрозуміємо все досконало.
Поки ми живемо тут, і поки ми розуміємо багато речей частинами, знаєте що? Це не означає, що ми маємо 100% покладатись на логіку нашого розуму. Тому що доволі часто логіка розуму – це є логіка розуму цього світу. Якщо в тебе все добре, з тобою є Бог. Якщо в тебе щось погано, Бога з тобою немає. Але Писання говорить, що в нашому житті є головна основа. Це основа, вона полягає в тому, що ми з вами віруючі, і основа віруючого покладатись на Слово Боже, яке говорить наше серце. Чи ти живеш і в тебе все окей? Бог з тобою. Чи, можливо, ти помираєш і в твоєму житті не так, якби все відбувалося, як би ти хотів, але все рівно Господь є з тобою. І в першому, і в другому випадку ти є Господь. І це є головне. Це є головне. Не головне того, що ми чогось не розуміємо, до чогось ми ще не дійшли, і ми самі для себе поставили якісь висновки, які часто є помилкові. Але головне, що говорить Слово Господнє, щоб і одному, і в другому випадку Господь, Він є з нами. Господь, Він піклується про нас, і Господь, Він дбає про нас, і ніколи мене і вас не залишає. Це, знаєте, якби Божа сутність така. Подивіться навіть на перших людей. Вони якби порушили одну лише заповідь, яку мали. Всього-навсього одну вони мали, і вони її порушили. І що ви думаєте, Бог залишився в Едемському саді і їх вигнав? Та ні, Бог їх вигнав, так, але Він пішов разом з ними. Візьміть Петра. Петро, він зрадив Ісуса Христа. Що ви думаєте, Христос на нього образився? Якщо би образився, він би навіть з ним не починав цієї мови, коли вони були на цьому озері. Але Христос починає мову, і знаєте, що Він говорить? Петре, ти мене любиш так, ну то сиди на останній лавці. Ні. Христос каже: Петре, якщо ти мене любиш, паси мої вівці. Це велике, якби, уповноваження, це велика довіра. А знаєте чому? Тому що до того вівці Христові, знаєте, хто пас? Христос. Він каже: Петре, якщо ти мене любиш, а Христос, він знав, що Петро, він любить Ісуса Христа. Те, що він подіявся на свої сили і понадіявся на себе, що він сильний і він вистоїть, Христос це давно вже знав ще до тої розмови. Але подивіться, що відбулося. Він не зрікся Петра. Він не повівся з Петром по його ділах по відношенню до Ісуса. А навпаки, він сказав, що я йду, і тих, кого я донині пас, я доручаю тобі. Я залишаю їх на тебе. От настільки я високо тебе оцінив. Хоча ще недавно ти мене зрікся, хоча ще недавно ти казав перед усіма людьми, що я його не знаю, взагалі, хто ця людина, я до нього не маю ніякого відношення.
Але Христос, Він знав його серце. Він знав, що там була любов. Він знав, що там була прив'язаність. Ну просто це був момент, коли людина поклалася на власні сили. І з нами теж таке буває. Інколи ми герої, поки все нормально. Але коли те нормально приходить і приходить ненормально, героїзм пропадає. А знаєте чому? Не тому, що Бог від нас відступив. Не тому, що ми десь обезсилили, а просто ми поділились на свої власні сили, а насправді наші власні сили, вони є дуже мізерні. Тому, брати і сестри, Писання, воно показує нам, що коли в нашому житті щось відбувається не так і не заплановано, як ми з вами запланували, завжди є ворог душ людських, який буде використовувати у цю ситуацію, щоб нам посіяти сумніви про Бога. Щоб нам посіяти сумнів про те, що Бога біля нас немає, і ми йому стали нецікаві, тому що, можливо, на його думку, яку він буде нам нав'язувати, ми десь Бога підвели, ми десь Бога, знаєте, так, як би сказати, засмутили. Бог на нас покладав великі надії, ми не оправдали оцих надій. Ну, не знаю, на кого Бог зі всіх нас покладає великі надії, але Він точно поклав надію на Ісуса, і Христос оправдав цю надію. Ми з вами, повірте, попри всі наші зусилля і старання, ми не оправдаємо Божих надій, тому що вони настільки високі і великі. Якщо б ми могли їх оправдати, жертва Ісуса була би недоречна. Але та як жертва Ісуса, вона актуальна по сьогоднішній день. Христос оправдав Божі надії. І ми з вами в Христі теж зможемо оправдати Божі надії, не покладаючись на власні сили, а довіряючись Христу і рухаючись Христом туди, куди Він нас веде. Не туди, куди ми хочемо йти. Бо інколи, знаєте, ми хочемо самі йти під якимись лозунгами, під якимись такими, знаєте, на фоні якоїсь ейфорії. І буває, що ми доходимо до дверей, виходимо за дім молитви, ейфорія пропала, і ми пішли додому з тяжким серцем, що ми підвели Бога. Але насправді це просто була людська ейфорія. Коли тебе веде Христос, там доволі часто немає ейфорії. Там доволі часто все дуже просто і зрозуміло. Але кінець цього діла, він приносить тобі радість. Кінець цього діла, він приносить тобі мир. Кінець цього діла, він приносить тобі спокій, тому що тебе вів Христос. А Христос – це не ти. А сила Христа – це не ти. Він тебе вів, і Він тебе довів, і Він тебе привів. А ти дійшов до дверей до молитви, і все. Закінчились сили, закінчилась ейфорія, і закінчилось все решта, що в тебе було. Тому моя і ваша надія не на себе. Моя і ваша надія, вона на Христа. Моя і ваша віра, вона не на себе, тому що ми є люди надто слабкі, і диявол з нами легко сам справиться. Ось тако. Це все, що для нього треба зробити, щоб справитись з нами. Але коли моя і ваша сила – це є Христос.
Коли ми надіємось і за основу беремо віру в Ісуса і Його слова проти нас, то ніякий диявол з усією його брехнею, з усією його, знаєте, такою винахідливістю, тому що він і винахідливик зла, з усією його хитрістю він не перехитрить нас, він не обманить нас, а допоможе. А Господь, Він допоможе мені і вам його перемогти, тому що Божа мудрість, Боже відкриття і Божі погляди набагато сильніші, величніші і могутніші за всю силу диявольську. Тому ми з вами є не самі, ми з вами є в Господі, і тоді, коли нам дуже добре, ми на піку, знаєте, наших почуттів, і коли нам дуже погано, ми теж на піку наших почуттів. Господь в будь-якому випадку є з нами. Тому що будь-який випадок нашого життя, який би він не був негативний, ми зможемо вийти тільки з Господом. Самі навіть не стараємося, самі навіть не пробуємо. Але що би там не було в нашому житті, пам'ятаємо, що Господь з нами, і якщо Він дозволив, що ми ввійшли в цю фазу життя, чомусь Бог часом дозволяє. З Йовом це було, з Давидом це було, з рядом Божих мужів, з Петром це було, з Павлом це було. Вони входили в таку якусь певну ситуацію, де Павло навіть писав, ми надію втратили. Ми не думали, що будемо жити. Уявляєте, наскільки були важкі ситуації в його житті, що він думав, ми вже навіть жити не думали. І чомусь Бог дозволив, щоб вони війшли в цю фазу життя. І я не знаю, чи вони зрозуміли, чому Бог це дозволив. Но вони війшли. І якщо Бог це дозволив, вони пройшли. Саме головне, вони з неї вийшли. Брати і сестри, якщо Бог допускає, що ми входимо в якусь фазу, незрозумілу для нас, нашого життя, ми її пройдемо і ми з неї вийдемо. Тому що Господь є вірний, і Він ніколи не міняється. І Він був з нами, і Він буде з нами, поки ми будемо на цій землі. Амінь.